Мир вам, мир вам, мир вам. Мир вам і благодать хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. У нас сьогодні була дуже тривожна ніч, але по Його милості ми не зникли. Ми маємо новий день, ми маємо новий світанок. Я не знаю, які новини, що там відбувалося. Можливо, хтось і постраждав, тому що було гучно. Але наша місцевість, наше село, наше місто, воно не ушкоджене. І я славлю Господа за це, і я йому щиро-щиро вдячна. І я хочу співати йому. Тобі хочу я співати, алілуя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, тільки йому. Тому що Він достоїн усієї слави, тому що Він достоїн хвали і поклоніння. Слава Богу, повіки слава. Дуже гарний псалом. Тобі хочу я співать, алілуя, о мій Господь, я тобою живу, за радість спасіння тебе прославляю і алілуя співаю, за радість спасіння тебе прославляю і алілуя співаю. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Але побудження в мене було зранку співати інший псалом, тому співаю ще один. За все несу подяку Богу Царю, ти викупив від смерті душу мою, і буду я звіщати по всій землі про милість блага, що дав ти мені. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. З хреста стікала кров святая Твоя, гріхи змивала і очищувала сповна, і одяг правди ти мені подарував, і я навіки викуплений став. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені. Мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Життя своє лиш тобі віддаю, і благодаттю я твоєю живу, і буду нести усім звістку благу. Живий Ісус, вся слава Йому, вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Завжди, Ісус. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Скільки я буду співати, скільки буду жити на цій землі, скільки мої голосові зв'язки зможуть видавати оцей звук хвали і поклоніння, а я вірю, що і в старості я буду плодовита, я буду наповнена Божим соком і буду звіщати по всій землі, які блага дав Господь мені. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора Господь дав мені велику милість, велику милість послужити 22 діткам, не рахуючи бабусь, сестричок, 22 дитини, хоча можна сказати і 24, тому що дві мої помічниці – це теж діти, їм тільки по 12, одній 12, одній 13 рочків, але вони вже стали на шлях спасіння, вони вже стали на шлях спасіння і хочуть служити Господу. І вони мої надійні помічниці, вони допомагають мені і втішати діток, і заспокоювати, і під час, коли ми працюємо і робимо якусь роботу руками, вони допомагають тим малюкам. 22, 24 дитини вчора могли слухати благу звістку. 24 дитини могли бути в присутності Господньої, співати Богу хвалу і славу, слухати слово із Божої книги, із того дороговказа, який залишив нам Господь. А потім разом, всі разом робити щось своїми руками, вивчати золотого вірша, золотого вірша.
Який звучав, що Господь дає нам владу керувати над оцим всім, що є на цій землі. Я дав вам владу, каже Господь, але ви піклуйтеся про оце все, що я створив з любов'ю, щоб ви могли втішатися, насичуватися оцим усім, що я створив для кожного з вас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Дякую Господу за цю можливість. І хоч після цього служіння ти втомлюєшся, <laughs> тому що треба тримати 1,5 годинки оці очки, оцю увагу, яка постійно десь хоче кудись утекти. Але потім ти щасливий, щаслива, тому що ти могла послужити отим дітям. І я вірю, що кожне посіяне слово, воно дасть свою колись свій час, свій плід. І зараз, і зараз воно робить свою роботу. Була така презентація, на якій було спочатку, знаєте, було показано Едемський сад, були показані такі красиві місця на землі, як все Бог класно створив. А потім були слайди, на яких були заводи із своїми димами, потім каналізаційні стоки, які без фільтрів, оця вся бруднота текла у річки, у моря. А потім були показані кадри, де риба гинула, де тварини гинули, де був такий цвітущий сад, а потім потріскана земля, пустеля, тому що просто безжалісно були вирубані ліси, дерева, поля, були знищені також людськими хімікатами. І я сказала дітям: вам подобається оте, що ми бачимо потім? Ні, нікому не подобається. І оці дитячі сердечки побачили різницю, що творив Господь і що створили люди своєю жорстокістю, своєю пожадливостю, своєю, знаєте, все мені, все мені, все мені. А все починалося, знаєте, з чого, сказала я далі дітям? А все починається з того, що ми можемо йти і кинути один папірець. І що той один папірець для такого великого міста, ми скажемо, чи для такого великого поля? Один папірець. Але потім буде хтось іти інший, і, маючи в руці знову ж таки папірець, чи якийсь огризок, чи ще якийсь бруд, і вирішить: «Уже є один папірець, то й що буде, якщо буде два?» І кине, а потім буде йти компанія, і кожний кине, і вже потім ми бачимо звалку, звалище отого сміття. І отак відбувається, знаєте, не тільки в смітті, не тільки в тому брудові, яке ми бачимо очима, але й буває таке і в духовному світі, на превеликий жаль.
Гостре словечко коле сердечко. Ми знаємо це прислів'я. І можна кидати не тільки бруд, можна кидати і брудні слова. І можна, знаєте, не думаючи, що ми такі духовні, що ми такі, о Божі, бачачи людину, яка згрішає, яка оте робить не так, як потрібно, не з любов'ю її привести до Божої оселі, а оте кинути оте гостре словечко, гостре словечко, яке поранить сердечко, яке не перев'яже рани, не намастить єлеєм, а просто знищить, і ще знищить, і ще знищить. Нещодавно я слухала таке свідчення, і, знаєте, було побудження якийсь раз поїхати і показати в ролику Алею Слави. У нас в місті недалеко від цього місця, де я знімаю, у нас є парк Приморський, тому що він при морі. І там в тому паркові створили Алею Слави, на якій помістили фотографії воїнів, які загинули під час оцієї війни України з Росією, Росії з Україною, оцієї жорстокої війни. Загинули, і вже більше 100 людей, 100 солдатів загинули, захищаючи нашу вітчизну. І одного разу, нещодавно, я чула свідчення одного пастора, і в своїй проповіді він оце свідчення помістив, що була у них якийсь був семінар. І на тому семінару зібралися служителі Господні, а також було багато капеланів. Вони теж служителі. Вони несуть Слово Боже там, на передовій, там, серед страху, серед отого меча вони несуть життя. Адже вони дають можливість кожному воїну, хто почує ото Слово Господнє, призвати ім'я Господнє в своє серце і спастися. І я вірю, що оті слова, які сіють капелани там нашим хлопцям, нашим чоловікам, вони дають плід, вони дають плід покаяння. І потім оці душі, навіть якщо гинуть тіла, вони спасаються, вони спасаються. Господь дає їм можливість закричати хоча б як тому грішнику на хресті: «Ісусе, пам'яни мене в своєму царстві». І Господь каже їм: «Нині же будете зі мною в раю, нині же будете зі мною в раю». Але, знаєте, якось ніби хотілося мені піти отією алеєю, але оті очі, оті очі, ті очі, знаєте, Ті очі будуть наносити таку велику рану в моє серце, тому що ті очі вже на цій землі не побачать. Але про що річ? Не про очі, ні. А про те, що коли проповідник говорив з служителями, то він сказав таку фразу: «Вам вже ж усім не секрет, що ми про мертвих не молимося, ми за мертвих не молимося, ми це не робимо». І тут один капелан сказав: «А ми молимося, а ми молимося». І тоді проповідник був збентежений цією відповіддю і сказав: «А ви якої деномінації? А ви якої конфесії? У вас, ви що, не євангельський капелан? Ви що, не знаєте істину, що доки жива людина, доки є надія?» Але він це все хотів сказати, але це були тільки його думки. Він цього не сказав. Він по мудрості Господньої запитав: «А як ви молитесь? Скажіть, як ви молитесь?» І капелан почав розповідь. Говорить: «Я вам тільки один приклад наведу, але таких прикладів дуже багато. Підходить до мене жінка, яка втратила свого чоловіка. Підходить до мене жінка у своєї скорботі і каже: у мене загинув чоловік. Помоліться, будь ласка, за нього. Ви ж капелан, ви ж служитель Божий». І він говорить, в якусь мить той капелан каже: я б хотів сказати, ми не молимося за мертвих, але щось мене зупинило, і я до Господа, і я в думках своїх полетів до Господа і запитав: Господи, що робити? Переді мною ранена душа, вона ранена, і я зараз оцією своєю відповіддю раню її ще більше. Що робити? І каже, я почув від Господа відповідь. Молитву подяки ніхто не відміняв. Молитву подяки ніхто не відміняв. І він сказав тій жінці, не, знаєте, не відкинув її, не відштовхнув, а сказав: добре, давай будемо молитися. І вони склонилися у молитві, і капелан почав молитися. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, за цього воїна, який, ризикуючи своїм життям, воював там, захищаючи нашу вітчизну. Дякую тобі, Господи, за його сміливість, за його відданість. Дякую тобі, Господи, він своє життя віддав для того, щоб ми зараз жили, щоб ми могли дихати, щоб ми могли творити, щоб ми могли славити Тебе. Я дякую тобі, Господи, за дружину цього воїна. Я дякую тобі, що ти зберіг її життя. Я молю тебе, Господи, збережи її надалі. Утіш ти її своєю любов'ю, утіш ти її, Господь, бо так, як втішаєш ти, ніхто не зможе втішити.
Будь ти її дороговказом і допоможи її вийти із цієї скорботи і навчитися славити тебе навіть серед скорбот. Будь її втіхою, будь її пристановищем, будь її дороговказом в ім'я Ісуса Христа. Можливо, він не слово в слово молився так, як молилася я, але в дусі я передала те, що відчував той капілан, коли молився за ту жінку, коли молився за ту жінку. Що його спонукало не відштовхнути жінку? Любов. Що його спонукало? Боже Слово, яке він почув. Він у своєї, знаєте, у своєму виборі, що робити, поступити по закону чи по милості, він пішов до Господа, він ушов у правильному напрямі, він шукав у Господа отой порятунок, оте слово від Господа, яке дало життя. Господь даятель життя. Він каже: обери життя, навіщо тобі помирати? Він каже: іди моїми стежками. Він дав нам нову заповідь. Люби Господа і люби ближнього, як самого себе. На першому місці в будь-якій ситуації нашого життя повинна бути любов. Не закон, не камінь, не зуб за зуб, не око за око, а любов. А любов, а оту істину, яку дав нам Господь. Любіть ворогів, благословляйте тих, хто вас ненавидить, моліться за тих, хто ображають вас. І не будьте отими, знаєте, виконувачами закону, отого закону, а будьте виконувачами отієї істини, яку дав нам Господь. Нову заповідь даю вам, каже Ісус. Любіть Бога, любіть людей і любіть себе. Якщо ми любимо Бога, ми будемо шукати кожного дня спілкування разом з Ним. Якщо ми поістині Його любимо, нам буде дорого Його Слово, нам будуть дорогі Його діти, Божа сім'я, і ми будемо шукати отієї можливості бути в присутності Господньої, читати Його Слово, не тільки читати, а й виконувати, йти на зібрання, молитися один за одним, за одного, нести святе Євангеліє там, де Господь повеліває нам його нести, і бути тими, хто виконує Божі заповіді, а не тільки слухає. І коли ми будемо це все робити, і коли ми будемо до цього прагнути, нам буде добре, нам буде добре на цій землі. Алілуя! Слава Богу, слава Богу!
В книзі Ісуса Навина в першому розділі, восьмому віршові записано так: «І нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, роздумуй над ними уночі і удень і уночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо». Якщо ми хочемо мати успіх на цій землі, якщо ми хочемо діяти розважливо, тобто мудро, і хочемо, щоб нам було добре, то Господь дає нам рецепт, що нехай книга цього закону не відходить від вуст твоїх, роздумуй над ними удень і вночі, щоб докладно дотримуватися усього, що написано в ньому. Нам Господь дав рецепт, виписуємо його і виконуємо його. Так як лікар виписує рецепт хворому, так і ми, діти Божі, ми так потребуємо в кожному дні оцього дороговказу, оцієї мудрої поради від нашого Батька. Він сьогодні нам дав пораду. Тепер що повинні ми робити з цією порадою? Виконувати, якщо хочемо, щоб нам було добре. Сьогодні недільний ранок, і якщо у вас є така можливість, ідіть в дом молитовний, моліться Господу, шукайте Його лиця, адже Він близько, Він наситить вас Словом Божим, Він утішить того, хто в скорботі, Він дасть потрібну пораду тому, хто шукає цієї поради в Господі. Він укріпить, Він зцілить, Він підбадьорить і скаже: «Іди, іди і, прославляючи моє ім'я, неси святе Євангеліє у цей світ, щоб ще багато-багато людей, почувши цю благу звістку, мали спасіння». І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Амінь.